Несла киця у торбині ці клубочки жовті, сині, і червоні, і блакитні, гарні та різноманітні. Киця дуже поспішала і торбинку розірвала, зачепившись за паркан. Всі клубочки розгубила, бідна киця, горе нам. Хто ж допоможе нашій киці зібрати клубочки? Звісно, її друзі. Ось рудий котик наздогнав клубочок синього кольору. І білий котик знайшов такий же самий за розміром синій клубок. А цей сірий котик тримає клубок темно-синього кольору. Білий котик впіймав великий клубок червоного кольору. Чорний котик самий спритний. В нього аж чотири клубочка – помаранчевий, жовтий, блакитний і червоний. Вони майже однакові за розміром, але помаранчевий трохи більший, ніж інші. Всі клубочки вже зібрали і склали в кошик, аби більше не губити. Тепер наша киця радісна і вдячна своїм друзям. А ми з вами тепер знаємо, що речі можуть відрізнятися за кольором та розміром.